Діви, яким буде березень для вас? Давайте подивимось особисте життя, кар'єра, навчання, фінанси та поради від Таро. Розклад загальний, не може програватись у всіх. За особистими розкладами звертайтеся до мене в особисті повідомлення. В особистому житті, можливо, якісь будуть присутні ревнощі. Ця карта часто відіграється як ревнощі, але якесь небажання відпускати партнера. Можливо, вас очікує якийсь від'їзд одного з партнерів, і вам це важко, ви не захочете його відпускати. Але також може бути, що все залишається на тому ж рівні. Хоча і буде якась, можливо, небажання, там, навпаки, у вас небажання змінювати щось, небажання відпускати партнера. І якщо навіть є такі варіанти, що ви чи роз'їжджаєтесь з якоїсь причини, чи ще з якоїсь причини вам потрібно побути на відстані, то, скоріш за все, вам вдасться зашкодити цьому. Тобто ви своє втримаєте біля себе, так би мовити. Кар'єра, навчання, фінанси. Тут у вас забагато емоцій. Якщо ви в творчій сфері працюєте, ще більш-менш, а якщо це щось пов'язано з документацією, з якимись точними науками, там аудит, там, юриспруденція, то ну, дуже багато емоцій і вони заважають. Вони заважають структурі вашої роботи, навчання і по фінансам також. Якщо і приходять фінансові потоки, якось вони дуже швидко уходять. Вам трішечки потрібно звернути увагу на фінансову грамотність. Порада від Таро. Прекрасний час для розвитку, для якихось нових можливостей, для нових шляхів, нових знайомств. Давайте подивимось, в якій сфері краще вам розвиватись, про що це йдеться мова. Ага. Це сфера самореалізації. Тобто, можливо, це якісь курси, можливо, це нова посада. Тобто, місяць для вас дуже сприятливий для саморозвитку.